Як не віддати половину хати на комісії під час переводу крипти? Комісія залежить від мережі, її завантаженості, особливостей бірж гаманців та від способу переводу P два P безпосередньо між біржами. Як не переплатити? Вибирайте P два P або дешеві мережі. Одні з найдешевших T R C двадцять і B E P двадцять. А ось E R C двадцять зазвичай дорого. Не надсилайте крипту в годину пік. Увечері по буднях навантаження вище і комісії зростають. На хайпових подіях ще дорожче. Найкращий час – це ніч або вихідні. Переводити всередині однієї біржі або гаманця зазвичай безкоштовно або майже безкоштовно. Порівнюйте комісії перед відправкою. Деякі гаманці біржі беруть фіксовану комісію, а інші – відсоток. Перед транзакцією завжди дивимося попередній розрахунок. Об'єднуйте переводи. Одна велика транзакція обійдеться дешевше, ніж кілька дрібних. Найдешевше переводити стейблкоїни. Найпопулярніші – це U S D T через T R C двадцять. Перевіряйте токен та мережу. U S D T, T R C двадцять та U S D T E R C двадцять – це різні активи в різних мережах. Не плутаємо.